Прекрасні, обворожительні, самі найкращі мої найулюбленіші Терези. Ой, у мене дядько є, він Терези. Це така людина уматна, я вам просто даю все, і зуби, <laughs> і язик, і губи. Він дуже класний, дуже крутий чувак, і поэтому для вас, Терези, сьогодні я зроблю таро розклад, прогноз, да, на липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так що сідаємо поудобнее как-то, да? Беремо з собою бокальчик, салатик вкусний, или кусок м'яса і слухаємо, <laughs> що вас чекає в липні місяці. Перша карта. Дуже багато якихось сумнівів може чекати. Можливо, у вас якась поїздка, або якісь моменти в роботі, або якісь моменти у відносинах, і у вас багато буде таких, ну, або за і проти надо підібрати, зрозуміти. Можливо, сумніви щодо правильного вибору. Да? Ви вибирати ви можете як страву, яку готувати, як одяг, в якому їхати, так і куди їхати, так і якого числа, да, і так далі. Якщо у вас там, наприклад, там, чи весілля ви плануєте, ви не знаєте, на яку дату ви обираєте, чи там день народження, ви ту дату знаєте, але ви обираєте, де святкувати, куди, що вдіти і так далі. Тобто тут дуже багато таких моментів, які будуть побудовані на виборі. Що скаже друга карта? Друга карта говорить, що м-м, а якщо вони дивляться дівчата, а мене частіше всього дивляться виключно дівчата, бо, в принципі, такі моменти, як гороскопи, прогнози і таро, більше ем, дівчата люблять, да? Дивитися, слухати там і так далі. То ця карта, звісно, говорить про е, стрімкий такий, якщо ви в відносинах, да, то про стрімку пристрасть, про імпульс, про бажання, про, ну, таку сексуальність, що, ну, ні в кого такої немає, <laughs> як в цієї карти. Є така, ще, ще такі карти є, але в даному випадку ця карта багато про що говорить. Можливо, навіть зустріч з якимсь, з людиною з колишнього, з колишнього, ви чуєте? <laughs> З минулого життя, ну, в плані з минулих якихось відносин, з минулої роботи, наприклад, там, з минулих якихось двіжух, тусовок. Ну, да, людина прийде якась з минулого, ви, наприклад, давно вже про неї забули і, ну, не те, що не хочете знати, просто ви давно не спілкуєтесь, а вона хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і появилась. А ви опять, как бы, ну, ни сном, ни духом, що, що происходит? А вона оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, приветик, добрий вечір, як справи? Третя карта говорить про романтику, про якісь свіданочки, да, про якісь там моментики, десь хтось шоколадочку принесе, десь хтось цвіточок какой-то принесе, да, такі от моменти гармонії, щастя, радості. А, можливо, це буде якась поїздка або е, подорож, да, де ви будете, можливо, це навіть до моря, до води, да, десь отакі міста, там, де гармонія, там, де спокійно, там, де немає сирен, е, ось цього всього того, що дуже сильно заважає і менталки, і, в принципі, і багатьом віщам в, на, в нашому організмі. Подивимося, що скаже друга колода для прекрасних терезів на липень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Подивимось, що може чекати <laughs> ще. А по цій карті можна сказати, що чекають багато можливостей, багато, можливо, трудів вам прийдеться зробити, вам буде важко. Ви, ви, можливо, на себе навіть звалите настільки непосильну таку ношу, можливо, наприклад, якийсь проект, да, і вам потрібна там допомога людини, людей, вообще, в принципі, в принципі, там колективу, або знайомих, або ще щось. І вам може бути тяжковато, да, тяжковато тягнути все на собі по цій карті. А ще може бути таке, що, можливо, ваша сім'я вам буде, ну як, ви хочете, щоб вона була вам в підтримку, а вона буде казати: ой, ти так мало працюєш. Знаєте, чого, чого три, чого не п'ять? Чого сім, чого не десять? Чого в неї дев'яносто два бала там по екзамену, а в, в тебе там вісімдесят дев'ять? Ну, ви поняли, да? Типа, є такі люди, яким завжди чогось мало. І це та ситуація, коли це ви можете до себе так відноситись, що вам всього мало, що вам хочеться ще, що ви себе гризете за те, що ви, блядь, могли зробити по-другому, як варіант, да? А може бути таке, що можуть бути поруч з вами стояти люди, які будуть вам говорити, що, типа, блін, а ти могла й лучше. А ви скажіть: я знаю. Я зробила все, що хотіла. Так, як воно должно бути, я так і хотіла. Понятно? Ідіть в жопу. Отак і передайте їм. Скажіть, що це вам сказав таролог Вікторія, і дайте йому ссылку. <laughs> Якщо потрібна допомога, я завжди тут. А друга карта говорить те ж саме, да, якісь сковані моменти, якісь движення не дають або не дають вам скованість рухів двигатися куди-небудь, неважно в яку сторону, головне, що немає оцього движення, а вам його хотілося б даже дуже сильно. І мож, можливості е, такі от, може казатися, що те, що ви хочете, це щось таке сверхъестественне, що ви цього взагалі ніколи в житті не зробите, а насправді тут просто треба взяти себе в руки, перестати сумніватися в першу чергу в собі. Восьмірка мечів, восьмірка мечів, вона дуже затяжна карта. Ви почитає, спочатку ви починаєте щось робити, у вас не виходить. Ви зневірюєтесь в себе, в собі, тому що ви думаєте, що ви якась не така. Потім ви собі не довіряєте, бо, можливо, ви могли зробити по-іншому, але ж все-таки вибрали не той шлях. Типа, не та чуйка сработала, значить собі довіряти не треба. Ви себе в чомусь сковуєте, в якихось або в движеннях, або в думках, або в словах. Можливо, ви комусь щось боїтеся сказати, або цьому світу боїтеся сказати. Можливо, ви хочете виступати, але ви боїтеся, тому що у вас сковані он руки і глаза, і я думаю, рот там теж закритий. Навіть якщо він не закритий, то в даному випадку вона точно не кричить і не розмовляє. Тобто це така дуже ем, карта, її якщо розкрить, то вона говорить в основному про те, що ви в себе не вірите. Вам потрібно в себе повірити, як мінімум. Не переживайте, що подумають люди, що скажуть люди, а що, а що якщо, а що не якщо. Робіть, пробуйте, стріміться маленькими шажочками. Це зараз кажеться, на даний момент здається, що ну от просто ну не вийде, хоч ти тресні, блядь. Ну там такі завишені моменти, що просто вийдуть. Обов'язково вийдуть. Ви просто е, Вірте в те, що воно вийде. Це, як мінімум, віра теж багато рішає. Що скаже третя карта для прекрасних терезів? Ух ти ж, мать моя женщина, ну це аби, або, то есть, американські страсті, от этот секс на пляжі, як мінімум. <laughs> Ну, або щось, якась така ідея, да, від якої ви в захваті, прям, прям марите ці ідеї. Прям у вас аж зависимость від цієї ідеї є, да? Ви вже прям аж вже ногті всі згризли, вже хоч би швидше це все зробити, да? Ну, це моменти, які вам, вас цікавлять і вам цікаві, да? Або, можливо, якась на, на путі вашому, да, на шляху, або партнер, або партнерка, да, а, який поруч з вами, да, він може або підкреслювати ваші не столь хороші качества, скажімо так, якісь е, залежності, ну, як на ваш, на ваш погляд, да, вам здаються, що неправильні якісь. От. Ну, або це така пристрасть, це такий, такий Б Д С М, що, ну, чесно, мені таке й не снилось, бо я не сильно його люблю, але якщо ви любите, вперед із піснею. Ця карта говорить вам, що у вас этот зелений світ. <laughs> Вперед із піснею. І дивимось, звісно, що скаже нам третя колода світлого провідця. Я її залишила на потім, тому що вона дуже душевно і ем, круто показує моменти, да, як для завершення, да, як для поради чогось такого ніжного, гармонійного для душі. Отак. Хотів сісти на телефон, а сів, знаєте, коли на зеркало. <laughs> Перша карта для прекрасних терезів. О, круто, круто. Сімейна карта, пентаклєва карта, фінансова карта, багато можливостей, багато від... Знаєте, от ті відповіді, на які ви шукаєте, ті питання. Добрий вечір. <laughs> Ті питання, на які ви шукаєте відповідь, ви знайдете. Ви знайдете, ви, буде, ви цельна натура, да, скажімо так. Ви знайдете і в собі сили, і знайомих, які вам допоможуть. Якщо у вас зараз їх, наприклад, немає, ви не можете на когось розчитувати, да, грубо кажучи, або ви думаєте, що ви не можете. Ви можете розчитувати в першу чергу на себе. Боже, воно мені так подобається, дивіться, яке воно чудне. В першу чергу на себе, да, в другу чергу на свою сім'ю. Ваша сім'я завжди з вами, вона вам завжди допоможе. Завжди. Навіть якщо вам кажеться, що вони якісь кончені люди, вони вас взагалі не понімають, то в більшинстві случаїв оця карта говорить про те, що вони вас понімають. <laughs> Що вони вам хочуть як краще, хочуть допомогти, да, і так далі. Що з прическою? І так далі. Да? Такі моменти дуже теплі, дуже добрі. Можливо, якась зустріч навіть з родиною, або якісь посиденьки. Може ще говорити дана карта. Дивимося, що скаже друга карта. Друга карта говорить про, знаєте, моменти, є моменти радості в житті, а є моменти відчаю в житті, коли ви робите, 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 а результати або не бачите, Або е, бачите, але ви б хотіли б там намного лучше і більше результатів. Знаєте, що я вам говорю, що це карта мого, е, іноді, іноді, да, мого стану, тому що я таролог, і багато людей говорять, що це шарлатани, що вони там, я не знаю, господи, що вони там, що це чорна магія, що вони будуть горіти в аду. Ні, ну, в принципі, якщо там не буде тих людей, які так говорять про мене, то я лучше там побуду, чим побуду з тими людьми, які так говорять. <laughs> Отак. Ну, в будь-якому випадку, це той момент, коли ви е, зневірюєтесь в собі, да? Ви, мов би, щось робите, але результату ви не бачите того, якого хочете. І от вам хочеться просто або відпочинку, це як мінімум відпочинку, да? Або просто, щоб, знаєте, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув, отак от закритися, заритися і, і подумати, як мінімум. Ось ти, що ти мені робиш, скажи мені просто. Ти хочеш щось сказати? Ну, ти сиди. Е, такі моменти, да, не, не завжди, можливо, приємні, але в будь-якому випадку є біла полоса, є чорна полоса, да? <laughs> Ми ж зебри. <laughs> У нас різні є моменти в житті, да? І плюсові, і мінусові, і це нормально, це баланс. Тобто, якщо у вас зараз якийсь, е, якась жопа, як вам кажеться, хоча на самом деле там не така уж вона і велика, скажімо так, то завжди, завжди, да, він буде, буде далі краще, да? Буде, буде якось, якесь розвід, роз, як, розвиднення, просвітлення, будуть ці всі моменти. Головне, в першу чергу, себе не жрать. Це я вам, це я вас агітірую, агітірую, не жрать себе ні в коїм разі, ніколи. Що б у вас не виход... що б у вас не случалось, щось не вийшло, щось вийшло, вийшло не так, або вийшло хуже, чим ви хотіли, або вийшло краще, чим ви хотіли, або там, я не знаю. Ні в коїм разі себе не гризьте. Амінь. Просто запомніть цю фразу. І що скаже заключна карта наших прекрасних терезів? Ця карта говорить про натхнення, про нові ідеї, про нові можливості, про ем, оце, оце просвітлення, оцю віру, да, оці ем, легкость і польот, який ви будете в першу чергу ощущать, коли викинете весь мусор зі своєї голови і приймете себе як мінімум такими, які ви є, обалденні і красиві, і прекрасні. І всім желаю таку подружку, як я, яка буде вам піднімати самооценку, а не наоборот опускати. Якщо у вас її ще нема, то я вас жду до себе на консультацію. Пише мені в Інстаграм, або просто присоединяємося до мого блогу, там дуже багато всього цікавого. Я вас люблю. Всього найкращого!